Шановна родина, дорогі друзі, ну як з вами ж не поділитися такою радістю в цю новорічну ніч. да? Значить так, Забрав за дні акумуляторки. того на вечір, на 12 ночі розкриваємо в них коробочки. Для переїзду за кордону. Коротше, пишеться все до 100 Вт. В 5,2 А9 Вт до 100 І тут, виходить, вони взяли по 5, ,5 А. Часови. Визначили, записали, того що. Це на елементах 21700, Samsung 40 t 10 елементів тут в паралель. От, це 8-й Ампер-часовий акумулятор. Зараз 7% 8 Амперчаса стоїть. 7, 8 Амперчаса. Це акумулятори серії. Отак. Отакий. Артикул акумулятора 45116.2.0 20 І гарантію. Зараз ми вам покажемо гарантію. От. Нам видав гарантію. Ось От такого. Все, все, акумулятори прописані. Електронний шеталон присилає е, цей чоловік. Присилає електронний талон, в якому вписано е, наш оцей, код інструмента. От такий ось такий сайт. Найліпший. Заходьте, завітайте. Подивіться, що там зараз є, що можна взяти 24 місяці. От І так далі. Елементи 2700. Е, все. Така ямка є. Теплоотвод. Все, як я вам показував раніше: 6 Ампер часовому. По та 10 ту зірочку з секретом. Е, з дирочкою всередині, скажімо так, Та 10-та зірочка. Е, шурупчики. Вибирається режим 5 або 8 ампер А. Ми все одно в шортс не попадемо, то зараз вам затримуємо клавішу, покажемо, як переключитися. Тільки починається від і ждете циферки 5 на даному акумуляторі. Включаєте 5. На 5 ампер часах зараз ну, так якби розряджений в 0 вийде. Вот 5 ампер часа. Зараз по нулям розряджено. Цей акумулятор зажимаємо. 3-4 секунди, виходить, тримаємо. Да? Зараз на цифрі 8. Включимо. 7, 8. Е, ніяких 6 ампер -годин ми тут не виберемо. Е, цей екранчик. Зараз, зараз попробуємо вибрати 6 ампер годин. Цей екранчик показує в нас від 100% до 1. От, я вибрав 6, такі, ампер годин. Він того режиму розряду не буде, бачити. Він все одно прийняв це за 8х годин. Е, переохолодження його перегрівання F1, F2, F3, вроді буде писати помилку. Переохолодити них тяжко, тому що це високотокові ІНР, e, хімія ІНР літіонний акумулятор. Значить, він до мінус 20 працює ідеально. E, звісно, що крепко перенавантажувати всі 1300 Вього не треба брати 70-80 А. Ми спробуємо одного відкрити, Вам показати, які елементи під відео. Тут треба розклеїти, зняти оцю алюмінієву наклейку, акуратно прогріти, акуратно зняти. Тоді ми його розполовиною і на три частини розділяється. Оце стається основа, корпус. Ось такий зубчик має. Зручно витягати. Важить кілограм чи кілограм 100. 10 елементів 21700. Так, дивіться, за кордонів оці всякі штуки. Ну, Коротше, для перевезення, поняли, оце оклеїться. Оце все штука. І чогось пишуть 5 Аг, годин. Рахують по найменшому числі А годин. В общем, більше за 100 Вт я ще не бачив, що в них писало. М -м, хоча тут 144 Вт, тому що 18 множимо на 8 Аг, годин. Це номінальна напруга. На максимальну виходить, ємність. 5 пар елементів, пар того ж 2, 2 спарених. В одному ряді 5 елементів ІНР 2271 це стримоусадкою замір, от, скажімо так, в плюсі зроблений. І два. 5 елементів, 10 елементів. Всього. Вироблено в Пересопській республіці Крим. Україна. О, біля розруч, коротше. Вироблено, зроблено і зроблено все замічательно. Ну, це, коротше, велике. Так, скоро буде їхати ще фрезер. У мене заказує свіженький фрезер. Заходьте mm -hmm. на оцей сайт і дивіться акумуляторний фрезер Enhel. А Я не кажу, що ви його зразу купите чи захочете купити, але при покупці буде ціна чуть-чуть менше, ніж там буде писати на сайті. Вот. Так що все, плюс гарантія. Цей дилер працює чітко, а не так, як епіцентр. Все, бувайте здорове.